Справжні, які ми забрали у нашого товстого друга із Лондона.
Так?
Оригінальний пояс, хочеться, щоб він залишився у вас. Ми довго-довго працювали над тим, щоб його забрати.
Та ти стільки життя віддав заради цієї.
Я вибачаюсь, що нема фотки мого друга, якого я побив, але її тут і не повинно бути, тут є моя.
Да, твоя найголовніше, да.
Да. І WBC. Той, хто заснував цей пояс, Могамед Алі, це батько, ну це Сулейман Мейвезер, і саме головне, що цей пояс з 2018 року, головний прапор тут наш.
Наш прапор.
Да.
Дякую, це дуже чесно. Ти боровся, а буде. Ну.
Я ще один завоюю.
О, давай, давай.
У нас ще, слава Богу, контракт є, а так.
Це слава Богу. У грудні місяці.
Да. Дай Боже, щоб все це сталося.
Да, ми будемо болівати. Буде. Ти рюкзак віддай тобі.
Конечно, ні.
Я жартую. Ми вам дуже вдячні. Дякуємо. Знаємо, що у вас тренування, змагання. Розуміємо, що не тільки в Україні, і вам було непросто сюди, напевно, разом зібратися, але це дуже важливо, що в День Незалежності ви реальні переможці України, і ви в Україні. І дякую за все. Хай щастить, до побачення. Перемоги.